У Франції триває голосування в першому турі виборів до національних зборів Нижньої палати парламенту. Згідно з опитуваннями, перемогу отримують ліві партії, що до обрання соціаліста Франсуа Олланда президентом Франції перебували у парламентській опозиції. А от правоцентристському Союзові за народний рух услід за поразкою Ніколя Саркозі на президентських виборах доведеться піти у опозицію. Водночас соціалісти можуть не отримати абсолютної більшості місць в французькому парламенті, тож їм доведеться сформувати коаліцію із зеленими та іншими партіями лівого спрямування. Марін Ле Пен, лідер французького національного фронту, змагається за те саме місце, що й представник лівого фронту Жан-Люк Меланшон. Ультраправа та ультралівий кандидати балотуються від одного й того ж міста. Вибори до нижньої палати парламенту Франції проводять за мажоритарним принципом.
Le scrutin ouvert.
Країна поділена на виборчі округи за кількістю депутатських мандатів – 577.
Pour 336, contre 233.
Боротьбу ведуть понад 6,5 тисяч кандидатів.
L'Assemblée nationale a adopté.